Маю дві гортензії. Це я купила. Ось цю за вісімдесят гривень мені. Вона мала коштувати сто двадцять, Левана. Дуже гарні суцвіття, не такі повністю, а такі, як метелики. Тобто не такі е, шароподібні, а такі вони ледь-ледь. Де-не-де оце такий, така квіточка. Ну, метелики, коротше кажучи. Я люблю такі гортензії. Та я усілякі люблю, тільки вони мене не люблять. То ось, це остання моя спроба. А чи остання? А це е, суміш сортів. Це трьохрічка, це однорічка, а це трьохрічка. Суміш сортів, і вона була всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Розумієте, це вперше я беру таку велику гортензію. Трьохрічку, і вона ось така велика, гарненька, квітуча. Ось ці волоті вже давно розквітли, бачу. А ці ось свіженькі, бачите? Дуже гарна гортензія. Я вирішила спробувати ще таким чином. Подивіться, який в неї стовбурець, уже видно, що вона вже сформована, гарна дівчинка. Тож я маю сподівання, що вона у мене приживеться, бо я дуже люблю гортензії. Ну, це малесенька, це, бачите, вона хотіла сто двадцять, а вона по фото. Це Оксана Філіпенко, здається. Філіпова. Оксана Філіпова, так. Ось. Отаке замовлення. І людина не побоялася. Наложеним платежем я платила на пошті, тобто коли отримувала, бо деякі не, не висилають. Та ще й такі великі в них буває чотириста п'ятсот гривень мінімалка, розумієте, куди мені оце таке? Ось людина двісті тридцять гривень у мене вийшла оця посилочка, плюс сто з чимось пошта, ну і пере, переказ коштів. триста шістдесят чотири гривні шістдесят копійок у мене вийшло. Ну та що ж зробиш? Ну я ж кажу, оце моя, мабуть, остання спроба, я не знаю. Може, мене знов якийсь гець укусить. У мене є гортензія, також вона такими волоттями цвіте. Але я не знаю, що то за сорт, вони в мене попутались. Я їх купляла за вісімдесят п'ять чи дев'яносто п'ять гривень. Я взагалі не знаю, як вони вижили. Бо в минулому році я їх купила аж дванадцять штук. І в мене оце вижили всього дві. Ну, у минулому році у мене і старі повипадали гортензії, і молоді. Так, я ж там роблю нову клумбу, повністю від вітру буду їх захищати, від сонця. У мене такий грандіозний план.